Зі вступом у силу закону України про вищу освіту у вересні 2014-го майбутнє коледжів, а саме їхнє розташування у системі освіти, виглядає доволі туманним. Принаймні таким воно вбачається керівництву Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. І все через неоднозначне, з його слів, трактування деяких положень закону. При цьому в закладі переконані, така категорія, як молодший спеціаліст, навряд чи може бути викресленою із системи вищої освіти або бути віднесеною до рівня профтехосвіти. Хтось у подібній ситуації бив би на сполох, та у коледжі промисловості, економіки та права до застереження «не дай Бог жити в епоху змін» ставляться по-філософськи. За 111 років існування, зауважують, заклад достойно проживав усі зміни та пертурбації. Сьогодні коледж – це те, заявляють у БКПЕП, що насичує вітчизняну економіку зрілими, по-справжньому кваліфікованими кадрами.
Головна проблема, всі чули, школярі зараз обговорюють це питання, що була спроба Міністерства освіти і науки України запропонувати вступ після коледжу на основі зовнішнього незалежного оцінювання і лише на перший курс. Тобто головна перевага коледжів була в тому, що, по-перше, ми формуємо готового спеціаліста-практика, який все відбувся вже, він був на практиці, він має уявлення про виробництво. Ми готуємо спеціаліста, який вже може йти працювати і в своїй більшості йде на заочну форму навчання і дійсно йде працювати. Якщо зробити вступ на перший курс, то, звичайно, ну, 80-70%, не можна сказати, яка статистика, але діти оберуть саме університети. Хоча існує концепція розвитку, проект, верніше, концепції розвитку вищої освіти, який каже, що до 2025 року буде знову 12-річна школа, буде профільне навчання, буде останніх три класи, це ніби профтехосвіта вже, дуже багато змін пропонується, реформ серйозних, але, на мій погляд, вони досить непродумані. В цьому році від 15 жовтня затверджено умови прийому до вищих навчальних закладів, які є головним документом при вступі, якими керуються всі вищі навчальні заклади. В умовах прописано чітко, на освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста вступають на підставі вступних випробувань, як завжди. Після коледжу вступають в університети, інститути, академії, тобто ВНЗ 3-4 рівня акредитації, на підставі фахових співбесід на скорочений термін, тобто 3-4 курс.
Так, вони можуть похвалитися тим, що навчають 9 спеціальностям на денному відділенні, 5 на заочному, що надають післядипломну освіту, а окрім того мають підготовчі та комп'ютерні курси. Можуть підкреслити, що вчать якісно та ґрунтовно. Втім, останнє за них підтверджують ті, хто приймають до своїх лав їхніх випускників – представники престижних вишів Києва, Одеси, Тернополя, Львова, Вінниці, Житомира, Полтави, Чернівців, Переяслав-Хмельницького. А вони стверджують, Бердичівський коледж промисловості, економіки та права То у першу чергу чітка професійна орієнтація, якісна і потужна база та, зрештою, кузня фахівців високого класу. За це, зокрема, подяка директорові коледжу Володимиру Ольшевському від столичного національного університету будівництва і архітектури.
Сам коледж на сьогодні дає дуже високу базову підготовку. І наш університет також намагається відібрати кращих. І на сьогодні ми вже співпрацюємо з коледжем економіки, промисловості, економіки і права другий рік. І другий рік випуск, уже, на наступний рік вже будемо випускати, перший випуск буде. Значить, ми бачимо, що і всі студенти, які вчаться і тут, і пішли до нас в Київський національний університет будівництва і архітектури, вони виділяються дуже серйозною підготовкою. І ми дуже вдячні коледжу за те, що вони допомагають нам набирати і вчити дуже висококваліфікованих фахівців. І сьогодні у нас з коледжем заключений договір по підготовці за скороченою формою навчання. І я думаю, що всі, хто вчиться і зараз в коледжі, і пішли до нас, вони отримають дуже високу професійні навички і освіту.
Вже п'ятий рік поспіль із БКПЕП тісно співпрацює Одеський національний політехнічний університет. Якщо у них спитають, кому з абітурієнтів вони більше раді, випускникам 11 класів чи випускникам коледжів, однозначно вкажуть на останніх.
Одесский политех, он конгломерат такой. В нашей структуре есть три своих колледжа и одно профессионально-техническое училище. Кроме того, с Бердичевским колледжем экономики и права мы подписали интегрированные планы, поэтому дети вливаются в учебный процесс без особого напряжения, так скажем. Они плавненько переходят и продолжают учиться на третьем, четвертом курсе. Хотя считается, что это первый год ускоренной подготовки, первый курс. Очень хочу сказать большое спасибо педагогам этого колледжа, потому что дети действительно, по крайней мере, те, которые учатся у нас и на стационаре, и тут по заочке, ну, уникальные дети. А школьники, которых мы берем с первого курса и учим их там, по сравнению с ними это, ну, потому что человек уже профессионально видит свое будущее. Он не пошел, куда папа с мамой там вот определили. Он уже тут отучился, он получил основы профессии.
Большое спасибо родителям за такое воспитание, потому что дети действительно очень хорошие.
Той, хто прийшов до БКПЕП на день відкритих дверей, на 90% вже їхній студент. Напівжартома, напівсерйозно заявляють у коледжі. Країні нині потрібні не сліпі кошенята в аудиторіях, а молодь із чітким баченням свого майбутнього. І саме таку молодь притягує до себе заклад.
Я хочу поступити на юридичне відділення, хочу навчатися добре. Це моє рішення, батьки мене підтримують. Я гадаю, що це мені допоможе в майбутньому отримати гарну роботу, освіту. Хочу після закінчення Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права поступити на, я так гадаю, що на третій курс у Вінницю, навчатися там добре та отримати гарну роботу.
Дні відкритих дверей у БКПЕП відрізняються від подібних заходів в інших закладах серед іншого тим, що на них приходять не лише ті, хто тільки визначається із майбутнім. Серед гостей неодмінно зустрінеш тих самих фахівців високого класу, першою кар'єрною сходинкою для яких став коледж промисловості, економіки та права. Чи варто казати, що про свій перший серйозний вибір у житті вони не шкодують?
В коледж мене привело, я вирішила поступати ще в сьомому класі. Я прийшла до батьків і сказала: ви собі хочете, я буду вчитися тут. От, тоді я ще не знала, на кого я буду вчитися. От, коли я вчилася в 9 класі, відкривалася вже спеціальність програмування, ну і вибір був очевидний для мене, принаймні. Закінчила з відзнакою. Це на коледж має дуже сильну базу. У мене сестра паралельно навчалася в університеті, ми з нею разом математику розв'язували задачі. Ну, тобто рівень був дуже високий, університетський, можна сказати. Зараз я працюю в Києві у компанії Wargaming. Провідний спеціаліст забезпечення якості продуктів у веб-департаменті. В мене зараз у підпорядкуванні 5 людей.
І зрештою трампліном для цього сходинкою став Бердичівський коледж, так?
Звісно. Да. Коледж наше все. Вчіться і все буде добре.